Вітаю вас, малята! Підписуйтесь та ставте вподобаєчку і поїхали! Сьогодні у нас ігри з Манюня Евелінка. Це черв'ячок. Ось голова. Так, до неї підходить одиничка. Формуємо черв'ячка від одинички. Так, одне, одне яблучко в нас є. Так, цифра один, одне яблучко. Добре, далі цифра два. Підставляємо, підходить. два, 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 дві груші у нас. Так, супер, чудово. Так, а далі цифра три. Три. Добре. І три полунички. Вау, клас! Так, далі цифра чотири. Що в нас чотири? Чотири банани. Ой, не підходять. Як це не підходять? Не підходять банани. М-м, що робити? Що робити? Так, ану, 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 що в нас має підійти сюди? Пошукаємо. Ні, теж не підходять. Та, а, розвернути банан. Супер. Далі цифра п'ять. п'ять, п'ять, п'ять. Поправимо. один, два, три, чотири, п'ять і п'ять вишень. А ще в нас є хвостик. І хвостик. Чудово! Поскладай.
А зараз подивися, як це робить Манюня Евелінка.
Угу.
Навіть якщо не одразу все виходить,
Так.
Два,
спробуй ще раз.
Угу.
четыре, пять.
Так. Поскладай в коробочку, поскладай. Сюди ось, поскладай.
Да, да, да.
Два, два, так.
Один, пять, пять, пять,
П'ять. Це п'ять, так. А де три?
пять.
Три. Три. А де чотири? Де чотири?
За, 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 за.
Це груші.
Один, баня, баня.
Банан.
Один, пять, шесть, семь, семь. Обани. Очого, мя, мя.
Угу. Так.
Ось так.
Це яблуко.
Мить. Один, пять, семь, ок.
Та-дам! Це наступна гра. Розставити звірят на свої місця. Оце горила, це жирафа, це носоріг, це зебра, це леопард, це страус ему, а це лев. Супер, це мавпа, слон і фламінго. Роби так, як Манюня Евелінка.
За, за, семь, Сім, восемь, восемь, сім, п'ять, сім,
Лев. То лев. Слоник, так.
іма, ім, ось, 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 ось.
Носорог. Знайди місце для кожного мешканця водойми. Помаранчевий – це рибка, зелений – це черепаха, блакитний – це риба. Так, жовтий – це мушля, червоний – це зірочка, синій – це дельфін, фіолетовий – це морський коник.
Та-дам! Це нова гра «Шнурівочка». За допомогою шнурочка ми будемо прикріплювати до дерева листочки, фрукти е, та різні речі. Так, це листок, листок. Кріпимо листок до дерева. Чудово! Так, е, що в нас буде наступне? Ану, дивися уважно. Це груша. Кріпимо грушу до дерева. Так, пронизуємо, шнуруємо. Зашнурували, прикріпили. Чудово! Так, і наступне. Наступне беремо це бджілка. Бджілка. Бджілку теж на дерево десь вгорі, бо бджілка літає. Вона літає десь вгорі. Добре. Так, чудово. А зараз прикріпимо це хлопчик. Пронизуємо, так, кріпимо його до дерева, зашнуровуємо. Ти тільки подивися, як гарно вийшло. Чудово! Так, беремо жовту шнур-, шнурівочку, це жовтий шнурок. Е, прикріплюємо до другого дерева вгорі. Так, і що ми першим, першим дівчинку давай. Дівчинку. Так, прошнуровуємо в дирочку. Чудово, нанизали, прошнурували і зараз візьмемося за квіточки. Це квіточки, квітка. Перша квітка. Ось, зашнурували цю квіточку. Красиво як! Як же ж красиво! І беремо ще одну квіточку. Дві квіточки. Один, два. Так, другу квіточку ми теж пронизали. Чудово. Так, і беремо блакитну шнурівочку, блакитний шнурок. Зашнуровуємо вгорі дерева.
Так, і у нас ще залишилася груша, пташка і яблуко. Що, що, що буде першим? Ану, дивись, вау, та-дам, яблуко. Яблуко буде перше. Зараз яблуко зашнуруємо, пронизаємо. Ось так. Ось. Яка краса! Так, яка картина у нас. Подивися. Так, так, так. Цікаво, а що буде наступне? Як думаєш, що буде наступне? Що ми наступне? Так, це груша. Хто здогадався, ви розумнички. Так, ну і в нас залишилася пташка. Цікаво, цікаво, куди пташку? Ось біля дівчинки пташку ми нанизаємо, зашнуруємо. Вау, зашнурували! Круто! Це неймовірно! Це неймовірна гра для твоїх пальчиків. Беремо і розставляємо ось ці палочки в дірочки по кольорам. Дивися, от я виставила спочатку всі сині, потім всі зелені, а потім всі рожеві. Так, ось лінія рожевих, лінія синіх і лінія зелених. А ще в нас є жовті і маленькі. Подивися, як це робить Maniunia-Ewelinka. Якщо в тебе не одразу все виходить, не засмучуйся. У тебе обов'язково все получиться. Ти молодець! Коли ми погралися, обов'язково за собою потрібно прибрати, поскладати іграшки на місце. І ігри так само. А потім ми візьмемо їх знову і знову будемо гратися. Дивися, як я це роблю. Повторюй за мною. Ось так ми складаємо гру.
Вау! Подивися, яка гра! Це я вкладаю трикутнички, сердечко, квіточку, зірочку. Ось такі отвори. Ось коло, це сердечко, це куб, так, а це квіточка, це зірочка. І ось воно не влазить, а сюди воно поміщається. Подивися, все помістилося на свої місця. Подивися, як грається Maniunia-Ewelinka. Якщо щось не получається, то нічого страшного, в тебе все вийде. Ти молодець! Коли погралися, то гру потрібно скласти і поставити на місце. Для того, щоб наступного разу знову її знайти і погратися. Чудово! Вау! Подивися, якою цікавою іграшкою ми граємося. Ця гра е, конструктор, і ми складаємо потяг з зайцями. Так, дивися, потрібно прикріпити колеса. О, вау, як цікаво! Це дуже цікава гра, де можна міняти, змінювати, моделювати, конструювати. Подивися, як робить це Maniunia-Ewelinka, і повторюй, будь-який конструктор можна задіяти, який в тебе є, і зробити все, що ти захочеш. Навіть якщо щось не виходить, не засмучуйся, пробуй ще раз, пробуй ще раз, і в тебе обов'язково все вийде. Ви розумнички! Чудово! Після того, як ми погралися цією грою, потрібно її розібрати і скласти на місце. Дивися, як я це роблю. Повторюй за мною, роби так, як я. Розбираємо, складаємо, ставимо на місце. Наступного разу беремо і знову граємося.
Молодці розумнички! Дивися, ось складаємо у ємність. Так, чудово. Одне за одним гарненько складаємо, сортуємо, а потім ставимо на місце. Так, шукай якесь гарне місце для своїх іграшок, щоб наступного разу знову взяти і погратися. Молодчинки! Вау! А це моя улюблена гра. Потрібно вдягнути звірят. Е, подивися на картину, там сонечко, метелик літає. Отже, це літо. А як ми вдягаємося влітку? Влітку ми вдягаємо щось легке. Футболка, майка, шорти, спідниця. Е, а це ось о, е, ми вдягаємо купальний костюм для того, щоб плавати. <laughs> Супер! Чудово! Щоб нашим звірятам не було жарко. І подивися на цю картину і подумай логічно. Якщо е, навкруги сніг, а ще там бачиш такі сніжиночки, все блакитного кольору, скоріше за все, що це зима. Тому звірят одягаємо тепло. Розумнички! Ой, і цих звірят треба вдягнути. Але як їх вдягнути? Подивися, жовті листочки на деревах. І все навкруги жовтого кольору. Так, це осінь, розумнички. Потрібно наших звірят вдягнути трошки тепліше, ніж влітку, але не так тепло, як взимку. І подивися, ми можемо змінювати їм одяг, вдягати штанці і курточки різного кольору, з різним забарвленням. Чудово! Весело! Хм, а це що за гра така? Цікаво! Якісь такі ємності. Вау, різного кольору. Дивись, оця велика, на неї трошки менше ставиться, потім ще менша. А, це можна сформувати таку башту. Подивися, як це робить Maniunia-Ewelinka. Не все одразу получається, але в тебе все обов'язково вийде. Розумнички.
І обов'язково після того, як ми погралися, складаємо у коробочку і ставимо на поличку або де є місце для цієї гри. Розумнички. До зустрічі, малята! Па! Зустрінемося у нових відео!